одинадцять шістдесят шість. ен ве одинадцять шістдесят шість. Да. Ну так, квіт, квіток у нього дуже багато. Що воно там далі заспіває цей басовський ріпак? Під Євролайтінг, колеги. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ми тут з колегою. Ваня тут керує. Дивіться, ми зараз на ріпаку басовському один, е, ен ве одинадцять шістдесят шість. Це перший досвід вирощування ріпаку БАСФа, але як трава мені подобається. По-перше, у нього ріст десь метр дев'яносто два, тобто, ну, такий непоганий, і дуже потужне квіті-, цвітіння. Побачимо, що з цього цвітіння вийде потужно, але поки що він радує, гляньте, закладає як. Тобто, що у нас тут? Гілкування у нього таке нормальне. Колеги, азоту тут півтони, так що, щоб сказати, що він азотом чи чимось хворий, ні, все нормально. Антоціанове забарвлення, просто тут заморозки щодня через день. Тобто він, бачите, мій зріст і, блін, ну вже грязний тут, піду далі вже. Ну от уже метр дев'яносто, якби в нього є. Може, ну да, метр дев'яносто, думаю, є, тому що він вищий, ніж я. Дивіться, ось запилення. У мене його не було. Ну, зберемо врожай, будемо по бункеру казати, тому що, знаєте, цвіте воно гарно, а від маси тисячі дуже багато залежить, від кількості стручків, які за-, закладе. Але тут до-, такі достойні в нього є конкуренти. Каліндо, Сімплекс. Будемо бачити, хто кого, тому що всі розповідають своє. Але як варіант розглянути наступний рік його взяти, а ми будемо його, надію, сіяти, то ну, така достойна історія. Тримайтесь, успіхів вам.